Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: відпрацювання злитої вимови звуків дз, дз, опрацювання вірша Грицька Бойка «Горобець» та оповідання «Лісовий майстер» за Юрієм Старостенком. Відкрийте у підручнику сторінку шістдесят сім. Назви, де чий дзьоб. Спочатку відгадайте загадки. Як веселка, кольорова, має здібності до мови. Слово пташці цій скажіть, вона його повторить вмить. Папуга. Довгонога, чорно-біла, у гніздо на хату сіла, довгим дзьобом, знай, туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти була? Далеко. Як зовуть тебе? Лелека. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Курка. Чуєм, птах цей прилетів, руду шапочку надів і у дудку дме щосили, наче його попросили. От-ут-ут, от-ут-ут, капустянок знищу пуд. Одуд. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Дзьоб папуги, дзьоб лелеки, дзьоб курки, дзьоб одуда, дзьоб качки. У кого дзьоб найдовший? Правильно, у лелеки. А у кого найкоротший? Правильно, у курки. Послухайте вірш Грицько Бойко. Горобець. Дзьобнув хлібця горобець, дзьоб обтер об стовбурець, барабольки подзьобав, по бруківці пострибав. Прочитайте цей вірш іще раз самостійно. Зупиніть відео.
Послухайте текст за Юрієм Старостенком «Лісовий майстер». Кожен чув, як стукає в лісі дятел. Стук-стук, чути дзвінку дятлову пісню. Міцний і довгий у дятла дзьоб. Що ти робиш, дятле? Запитує сойка. Нове дупло видзьобую. Гарна, затишна хатка буде. А стару кому залишив? Іншим птахам. Вони таких міцних дзьобів не мають. Нехай живуть, шкідливих комах знищують і всі дерева в лісі оберігають. Давайте почнемо читати текст разом. Кожен чув, як стукає в лісі дятел. Стук, стук. Чути дзвінку дятлову пісню. Далі дочитайте текст самостійно. Поставте відео на паузу. Дайте відповіді на питання. Зупиняйте відео. Назвіть героя цього твору. Як ви розумієте вислів «дятлова пісня»? Який дзьоб у дятла? Що він ним видзьобував? Що роблять птахи в лісі? Вправа яблунька. Повісьте на дерево яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.